Хоча тиждень розпочався вторгненням активного атмосферного фронту, внаслідок чого вночі одинадцятого серпня пройшли на території області короткочасні дощі, подекуди відмічались грози, настала вітряна погода та суттєво похолодала. Але це, це стане лише прикрим епізодом на фоні подальшої сприятливої погоди. Таку погоду забезпечить нам потужний антициклон на ім'я Глорія, який зараз знаходиться над територією Німеччини і рухається у бік України. Причому його центр буде проходити безпосередньо через територію області, а це найбільш безпечне місце для хорошої погоди. Тож протягом тижня очікуємо малохмарну, маловітряну погоду, відповідно без опадів, а от з температурним режимом є нюанс. Справа в тому, що цей антициклон народився у холодному повітрі, тому очікуємо, що вночі буде понижений температурний режим. Це буквально десять-дванадцять градусів, а на півночі області у понижених місцевостях навіть до вісьми градусів тепла. Проте в цьому є і плюс для любителів ранкових пробіжок, бадьорий ранок саме те. А от вдень всеосяжне сонце буде піднімати стовпчики термометрів до осяжних висот. В першій половині тижня це двадцять чотири двадцять шість градусів, а зважаючи на те, що ми температуру вимірюємо у затінку, то на сонці навіть може бути млосно. А от у другій половині періоду, коли зміниться північний вітер, який зараз панує на Житомирщині, на південний, стовпчики термометрів підуть вгору веселіше. Вночі до кінця тижня очікуємо вже тринадцять-п'ятнадцять градусів, а вдень навіть двадцять вісім тридцять. І, як завжди, попереджаю, що тепла погода без тривалих опадів загрожує підвищенню пожежної небезпеки лісів до надзвичайного п'ятого класу і високого четвертого. Тому будьте уважними та обережними і бережіть нашу екосистему.